Всім привіт! Я вже біжу до поштомату, адже до мене прийшов мій новий медичний халат на зиму. На цих кадрах ви бачите мій старий халат, він весь в плямах, які вже ніяк не відмиваються, та й просто він вже відслужив свої три курси. Свої перші халати я купляла на Modern Doctor, а тепер мені попалася реклама Sanatex в інстаграмі, та мене зацікавив цей халат своїм дизайном. Я давно хотіла придбати халат саме з англійським комірцем, тому що я вважаю це класикою, від нього віє вайбом американських фільмів про медицину. У нього виявилась досить цупка тканина, також я дуже переживала за його довжину, але він якраз по коліна, не дуже короткий та не задовгий. До цього у мене були халати на кнопках, але цей застібається на три гудзики. Також у нього дуже цікава спинка, а збоку ось такі дирочки, яких я не дуже розумію. Купила його на два розміри більшим, щоб носити взимку під светр та толстовки. І зараз перевіримо, чи не лізе він найбільше моє худі. І так, перевірку він пройшов. Але через незвичайний пошив ззаду утвориться такий горб. Але він виявився набагато просторнішим, ніж мій попередній. Подивимося, як він буде в носці, а я вас всіх люблю і до нових зустрічей. Па-па!